Доброго ранку ніжки з носиком проснулись, ручки сонно потягнулись, очки просять ще поспати, та пора їм вже вставати. Дзинь-зелінь, дзинь-зелинь, геть іди від мене, лінь. Ще разочок потягнуся і проснуся я, проснуся. Ось таке у нас сьогодні привітання з вами. А заняття ми, дітки, з вами почнемо з психогімнастики. Тож, психогімнастика називається «Ми квіточки». Тож сядьте всі зручненько, закрийте очки, ось як на малюнку, бачите, закрили очі. І уявіть собі, що ви квіточки маленькі. Ваші ніжки – це корінчики квіточки, які тримають міцно її у землі. Ваше тіло – це стебло квіточки. Руки – це листя квітки. Нахиліться вперед і уявіть, що легенький вітерець хитає вас. Потягніться листями до сонечка ось так. Пограйте з його промінцями, станьте зовсім стрункими і уявіть, яка барвиста квіткова поляна з'явилася у вас перед очима. Ось так. Молодці, розумнички. Трішечки ми зробили з вами таку невеличку психогімнастику, уявили, що ви квіточки, і ось така поляна перед вами з'явилася. А зараз, дітки, будьте уважні, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди літо». Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що ви бачите на малюнку? Це різні пори року.
Вопрос.
Різні пори року. Знайдіть, будь ласка, літо.
Где лето?
Вот, лето.
Вторая картина.
Давай.
Где коровы? Где коровы?
Корови пасуться на лужку, так? Так, добре. Травичка, квіточки. Молодці, правильно, це пора року літо. Ви правильно відгадали, розумнички. Послухайте віршик. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявом дзвонять дзвоники. Схожа вродою і сонцем кожна квіточка. Стигне вишня під віконцем, літо, літечко. Літо – найтепліша пора року, коли все довкола цвіте. Милують око барвисті квіти, ромашки, волошки, чорнобривці, троянди. А зараз будьте уважні і відгадайте загадки про літні квіти.
Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що цю квіточку звуть.
Ромашка.
Так, добре.
Ромашка.
Наступна загадка. Хоч і схожий він на дзвоник, та тихесенько стоїть. Скільки б я не колихала, він не дзеленчить.
Колокольчики.
Правильно.
Колокольчики.
Так, розумнички. Наступна загадочка про квіточку. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити.
Мак.
Ні, сині зірочки, вони сині. Волошки. Ці квіточки називаються волошки.
Волоски. Волоски.
Ложки.
Так, наступна загадка. Що за диво дивина, в житті квітка є одна, палає, мов ліхтарик, чи червоний кептарик.
Мак.
Оце мак, вірно, молодці. І остання загадка, ще одна. Що за квітка і пахуча, і червона, і колюча?
Роза.
Роза.
Троянда, правильно, молодці, розумнички. А зараз, дітки, пригадайте назви літніх місяців. Який перший місяць?
Червень. Червень.
Червень
Липень.
Червень, квітень, травень.
і серпень.
Липень. Серпень.
Червень,
Липень.
Червень, травень.
І
травень це, Артем, це весна. Це в останній місяць весни, ви ти не путай. А літні місяці червень, липень і серпень. Зрозуміло? Запам'ятовуйте їх трошки. В червні відчуваємо аромат моря та ягід, гарний настрій, підвищується температура повітря, яка дозволяє одягти легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних промінців. Літній теплий дощик поливає рослинки, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощу можна часто побачити яскраву веселку. В червні достигають полуниця, черешня, вишня. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні солодом налиті.
А зараз трішечки відпочинемо, зробимо фізхвилиночку. Приготували свої ручки і повторюємо. Хвилька в річці пробігає, на камінчик залітала. Потім вниз вона спускалась та на бережок плескалась. Враз на мить лиш зупинилась і у річці розчинилась. Так, добре, молодці, розумнички. Тож другий місяць літа як називається?
Липень.
Липень. Правильно, в липні пахне липа. Є таке дерево липа. Липа, навколо якої чутно дзижканчання працьовитих бджіл. Бджілки активно працюють і збирають з квітів пилок і перетворюють його в мед. Люди качають солодкий мед на пасіці. Смачно злипаються губи, бджілка закінчує лет. Літочко красне і любе, липень солодкий, як мед. Ми знаємо, ви знаєте, що липа є таке дерево, да? Це лікарська рослинка. Цвіт з нього збирають, а потім сушать і п'ють від кашлю взимку. Він дуже допомагає. Наступний, останній, третій місяць літа – це серпень. Назва цього місяця пішла від знаряддя, якими працювали раніше люди. Косили дозріле колосся зернових культур. А в наш час цю складну роботу допомагає виконувати сучасна техніка, ось такий комбайн. Серпень заглянув у садочки та городи, де дозріває багато соковитих фруктів та смачних овочів. А зараз, дітки, послухайте віршик про цей місяць. Серпень серпиком збирає, хліба стиглі урожаї, з кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами і кавунами, зеленими огірками, щоб міцні вони були і як квіточки цвіли. А зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на малюнок і подумайте і скажіть, що тут зайве?
Рукавички.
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 Чому рукавички? Тому що все
Просто зимой.
зимою ми одягаємо.
Зимняя.
Сарафан, кепка, так.
Это зимняя одежда.
Так.
Это Одежда.
Всі інші речі то літні, ми можемо влітку їх одягати, кроме рукавичок. Молодці, розумнички, далі дивимося. Що тут зайве на малюнку?
Снежинка. Она зимняя.
И
Влітку сніжинок не буває.
Она зимняя.
Так, правильно.
Маленькие.
Як ви гадаєте, що тут зайве на цьому малюнку?
Яйца.
Правильно, писанка.
Яйца. Яйца.
Так, писанка.
Только они на Пасхе бывают.
Правильно, молодці, ви все сказали.
Не такие паски.
Да, розумнички.
Не такие паски бывают.
Так. Далі дивимося, що тут зайве.
Шапка. Шапка.
Шапка.
Правильно, теплу шапку.
Шапка.
Влітку ми теплі шапки одягаємо. Молодці. Ми граємо в пісочку, так загораємо.
Ну, посмотри, сколько у нас.
Так, добре. А зараз я розкажу віршик, замнемо таблицю. І ми вже такий віршик вчили. Вірш називається «Щоб швидше ріс». Полива під вечір мати огірки і кавуни. Та й роз'яснює хлоп'яті, швидше виростуть вони. Миттю підбігає Дмитрик до відра синок малий, посміхнувся мамі хитро й просить, і мене полий. І сміється мама рада, ну вставай, вставай, після цього дощопада буде в нас такий врожай. Ось такі віршики ми з вами сьогодні розповіли. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру «Скажи навпаки». Ось подивіться, береза висока, а кущ
Маленький.
низький, низький,
Маленький.
Низкий.
високий, низький. Далі дивимося, заєць сухий, а під дощем який зайчик?
Мокрый.
Мокрый.
Він змочився. Далі шарф широкий і шарф який?
Тонкий.
Вузький, вузький, да,
Узкий.
Узкий.
молодці, вузький. Веселий клоун і клоун
Вкусный.
сумний. Так,
Крупный.
Вкусный.
веселий, сумний. Книга товста, а зошит
Тоненькая.
тонкий, правильно, тонкий.
Тоненькая.
Глибока тарілка і
Выс-
мілка.
Мелкая.
Так, тарілка, так, молодці.
Мелкая.
Морозиво холодне, а чай
Горячая.
Горячий.
гарячий, правильно. Камінь твердий, а подушка?
Мягкая.
А, правильно, умнички.
Мягкая.
Гиря важка, а пір'ячко?
Легкая.
Мягкая.
Легкая.
Молодці. Так, олівець якого кольору, подивіться?
Красного.
Червоного
Красного.
Зеленого.
Зеленого.
і зеленого. Молодці, розумнички. А зараз, діти, подивіться на малюнок і складіть речення за малюнками. Я починаю. Сонечко яскраво що робить?
Греет.
Греет.
Гріє, світить яскраво. Так. Добре. По небу пливуть.
Облачко. Облачко.
Правильно, по небу пливуть хмарки. Так, а тепер дивіться самі на малюнок, складіть речення. На галявині літають.
Бабочки.
Правильно, на галявині літають метелики.
Бабочки.
Добре. Складаємо речення. Бджілка.
Пчела.
Пчела.
Що робить бджілка?
Нектар у нас.
Так, літає квітами, да, можна так сказати.
Нектар.
Бджілка літає над квітами. Далі. В садках достиглі
Фрукты.
Фрукты.
І розумнички, фрукти і ягоди, можна сказати. Розумнички, добре. Дітки, то про яку пору року ми сьогодні з вами говорили?
Лето.
Про літо.
Лето.
Правильно, які місяці ми з вами повторили?
Лето, лето, лето.
Літні місяці.
Лето.
Червень.
Червень, липень
Липень.
Липень.
і серпень. Правильно, розумно.
Серпень.
Червень, липень і серпень. Літо – це пора відпочинку.
Липень, серпень.
Нам потрібно зміцнити своє здоров'я, набратися сил для навчання в наступному році, щоб ви були всі здорові та гарненькі. Я вам дякую, ви молодці, гарно працювали. До побачення, до наступної зустрічі в п'ятницю.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Молодці.
До